Привіт усім! Найочікуваніші новинки осені вже в Comfy. Уся лінійка Apple 16 з технологією Apple Intelligence. Ця проста в користуванні система персонального інтелекту розуміє особистий контекст, надає актуальні дані та водночас захищає конфіденційність користувачів. Моделі з абсолютно новим процесором оснащені керуванням камерою, потужними оновленнями і вдосконаленням системи камер, кнопкою дії для швидкого доступу до корисних функцій та значно збільшеним часом автономної роботи. iPhone 16 та iPhone 16 Plus з діагоналлю 6,1 та 6,7 дюймів відповідно мають новий дизайн задньої камери і доступні в кольорах White, Black, Teal, Pink, Ultramarine. Моделі Pro мають міцну і легку конструкцію з титану, найтонші рамки і найбільші розміри дисплеїв – 6,3 дюймів на iPhone 16 Pro і 6,9 дюймів на iPhone 16 Pro Max. І це найбільший екран iPhone в історії Apple. Вони представлені в чотирьох кольорах: Black Titanium, Natural Titanium, White Titanium та Desert Titanium. Уся лінійка з дисплеями Super Retina, XDR та Ceramic Shield, але у версіях Pro із технологіями Always On і ProMotion. Ceramic Shield останнього покоління – це передова формула, яка вдвічі міцніша за скло на будь-якому іншому смартфоні. А технологія ProMotion автоматично регулює частоту оновлення дисплея до 120 Гц, що гарантує плавний скролінг і неймовірну швидкість реагування на дотик. У попередньому поколінні тільки версії Pro були оснащені кнопкою «Дія», а тепер уся лінійка. Одне натискання, і ви маєте доступ до різноманітних функцій. Особливість платформи штучного інтелекту від Apple – це конфіденційність. Тобто iPhone знає про ваші особисті дані, але не збирає їх, бо обробка даних на пристрої. Для виконання складних запитів Private Cloud Compute розширює конфіденційність і безпеку пристроїв Apple у хмару. З Apple Intelligence ви отримуєте багато корисних функцій. Наприклад, легко працювати з будь-якими текстами, електронними листами, нотатками чи повідомленнями. Інтелектуальні функції виправляють помилки, змінюють стиль, переписують чи навіть закінчують речення. Новий інструмент видалення легко ідентифікує та видаляє відволікаючі об'єкти на фоні фотографії. Більше можливостей і в пошуку. Простіше знайти конкретні фото чи певні моменти у відеокліпах. Siri також має оновлення. Стає більш природньою, гнучкою та глибоко інтегрованою в роботу системи. Завдяки розширеним можливостям розуміння мови, Siri зберігає контекст від одного вашого запиту до іншого та надає персоналізовані відповіді. Тепер Siri здатна відповісти на тисячі запитань про функції та налаштування пристроїв Apple.
Усі дивовижні функції iPhone 16 та iPhone 16 Pro було б неможливо реалізувати без прогресу в дизайні мікросхем A18 і A18 Pro. Це два нові чіпи, які роблять все швидшим і плавнішим. iPhone 16 і iPhone 16 Plus постачаються з A18. iPhone 16 Pro та iPhone 16 Pro Max працюють на A18 Pro. Цей процесор підвищує швидкість і ефективність, підтримує нові функції камери, вимогливі додатки, багатозадачність і навіть мобільні ігри з графікою. Завдяки трасуванню променів ігровий процес виглядає реалістичним та красивим. З крутих оновлень це камера Control. Достатньо натискання пальця, щоб миттєво запустити камеру, а подвійне натискання відкриває доступ до нового інтерфейсу попереднього перегляду. Проводячи пальцем по елементу керування камерою, легко регулювати різні параметри, як от масштабування, експозицію чи глибину різкості. iPhone 16 та iPhone 16 Plus оснащені 48-мегапіксельною камерою Fusion з двократним оптичним наближенням, новою 12-мегапіксельною надширококутною камерою з макрозйомкою, а також корисними інструментами, як от фотографічні стилі останнього покоління, просторове фото та відео, редагування звуку з AudioMix. Система камер iPhone 16 Pro та iPhone 16 Pro Max стала ще потужнішою. Нова 48-мегапіксельна камера Fusion з 4-піксельним сенсором другого покоління. Камера підтримує 4К 120 кадрів у секунду в Dolby Vision. Це найвища комбінація роздільної здатності та частоти кадрів, яка коли-небудь була доступна на iPhone. З переваг ще більше творчої гнучкості, неймовірний уповільнений рух і приголомшлива кінематографічна якість відзнятих фільмів. Також можна робити зображення ProRAW або HEIF із вищою роздільною здатністю 48 мегапікселів під час зйомки унікальних ширококутних знімків або наближення до об'єктів за допомогою макрозйомки. Потужна п'ятикратна телефотокамера тепер доступна як на iPhone 16 Pro, так і на iPhone 16 Pro Max. Ця камера допомагає зробити фото чи відео з великої відстані. iPhone 16 Pro та iPhone 16 Pro Max роблять просторові фотографії на додаток до відео, щоб згодом відновити спогади з надзвичайною глибиною на Apple Vision Pro. Обидві моделі Pro оснащені чотирма новими мікрофонами студійної якості, які зберігають записані звуки реалістичними. В усіх нових iPhone є аудіомікс, який дозволяє видалити фоновий шум у відео та зосередитися на голосі за допомогою повзунка інтенсивності.
По суті, це звучить так, ніби запис у професійній студії. А далі моделі iPhone будуть ще більш ефективнішими, бо попереду оновлення Apple Intelligence. Звісно, що Apple представила не тільки нові iPhone, а ще й Apple Watch 10 серії. Це найтонший годинник Apple Watch з найбільшим дисплеєм, який відображає більше інформації, ніж будь-коли. Перш ніж розповім деталі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Comfy. Уперше Apple Watch в сяючому алюмінієвому корпусі Jet Black. Глибокий глянцевий чорний колір справді вражає. Також доступні кольори Rose Gold та Silver. Титанові версії теж відшліфовані до досконалості. Вони настільки ж красиві, як і міцні. Виготовлені з аерокосмічного титану, відполірованого до дзеркального блиску. Та ще важать майже на 20% менше, ніж серія 9 з нержавіючої сталі. На вибір три кольори – Natural, Gold і Slate. Вдосконалені датчики 10 серії допоможуть краще зрозуміти стан здоров'я. Годинник відстежує сон і сповіщає про виявлення ознак апное уві сні та здатний генерувати ЕКГ, подібно до електрокардіограми. А за допомогою Heart Rate інформує про високий і низький пульс чи про порушення ритму серця. Новий додаток Vitals аналізує життєво важливі показники: частоту серцевих скорочень, частоту дихання, температуру зап'ястка та тривалість сну. Дані про стан здоров'я залишаються на пристрої та шифруються, коли Apple Watch заблоковано паролем. Apple Watch 10 серії – ідеальний фітнес-партнер, який мотивує, відстежує тренування та надає показники. Від бігу та силових тренувань до пілатесу і танців годинник пропонує безліч способів тренуватися. Додаток Activity відстежує фітнес-цілі та заохочує щодня закривати кільця Move, Exercise та Stand. Для водних тренувань нові датчики глибини та температури води, а також новий додаток Tides. У ньому інформація про понад 115 тисяч пляжів і 5 місць для серфінгу у всьому світі. Навіть коли у вас немає iPhone із собою, з Apple Watch ви завжди на зв'язку, маєте документи і гроші під рукою. А якщо забули навушники і хочете швидко щось послухати, відтворіть аудіо через динамік Apple Watch. Годинник стає ще більш розумним. Smart Stack автоматично показує актуальну інформацію протягом дня на основі часу та місця розташування. Нова програма «Перекладач» автоматично додає віджит до Smart Stack, коли ви подорожуєте в країну, де говорять іншою мовою. Можна навіть завантажити мови на годинник, щоб користуватися перекладачем без iPhone, Wi-Fi або мобільного з'єднання. Ця серія з найшвидшою зарядкою. За 30 хвилин 80% акумулятора. Заряд тримається до 36 годин у режимі низького енергоспоживання.
Нові AirPods 4 та AirPods 4 з активним шумозаглушенням ANC. Найзручніші бездротові навушники-вкладиші, які коли-небудь створювала Apple. Дизайн AirPods 4 розроблено на основі передових технологій, як от 3D-фотограметрія та лазерна топографія. Удосконалена форма підійде ще більшій кількості користувачів у всьому світі. Окрім неймовірного комфорту, навушники мають нову акустичну архітектуру. Вони оснащені новим низькодисторсійним драйвером, підсилювачем з широким динамічним діапазоном і персоналізованим просторовим аудіо з динамічним відстеженням руху голови. Новий чіп H2 в AirPods 4 забезпечує чіткішу якість зв'язку незалежно від умов навколишнього середовища. А ще взаємодію з Siri, щоб просто кивати головою так або ні. Ще одна крута фішка – активне шумозаглушення. AirPods 4 з ANC допомагають зменшити шум навколишнього середовища, щоб ви могли насолоджуватися чистим звуком. А от якщо хочете чути, що відбувається навколо, вмикайте режим прозорості. Інтелектуальні функції знижують гучність медіафайлів і коли ви починаєте розмовляти з кимось поруч. Компактний кейс AirPods 4 став на 10% меншим і при цьому забезпечує до 30 годин автономної роботи. AirPods 4 із системою активного шумозаглушення заряджаються за допомогою зарядного кабелю USB-C, зарядного пристрою із сертифікатом QI або зарядного пристрою Apple Watch. І всі ці новинки вже представлені в Comfy. Користуйтеся лінками під відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Comfy. До зустрічі!